Привіт-привіт, мої дорогі! Ось і квітень місяць. Сьогодні зовсім інший день, ніж був вчора. Зараз я йду зранку до храму. Сьогодні вербна неділя. Якщо буде можливість, вам познімаю. І сьогодні у нас вже 15 градусів зранку.
Потрішки підходимо до церкви. Церква в нас святого пророку Іллі. Ось і йдемо на подвір'я церковного храму. Потрішки підходять люди, збираються в храм прихожани. За декілька хвилин почнеться свята літургія. А зараз буде на вулиці освячення верби.
Дорогі мої друзі та гості каналу, дякую, що завітали до мене. Вітаю вас з цим великим світлим святом Вербної неділі. Бажаю вам миру, добра, спокою, щоб все в нас було добре, щоб всі були рідні, живі, здорові і все заплановане хай в нас збувається. А зараз я вам привітаю. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень недалечко, дай Бог червоне яєчко. Миру, добра вам, добрі люди!